Будь-яка політика – це мистецтво можливого. В політиці можливо все. Однак, коли ми говоримо про стратегії зовнішньополітичні, це не є ті речі, особливо в західних суспільствах, які плануються на рік чи два. Це речі, які мають вперед, дуже, дуже далеко вперед обернений погляд. Тому говорити про те, що, мовляв, Захід буде нас до чогось штовхати, по-перше, в Заходу немає можливості нас штовхати до перемовин. Тому що, перше, вони прекрасно розуміють, що попри те, що активісти, звичайно, в своїй більшості вирушили на фронт в якості добровольців, в якості волонтерів, в якості людей, які займаються евакуацією наших військових, все одно будь-яке рішення про будь-які перемовини з Путіним або будь-яким його наступником про віддачу будь-яких українських територій – це делегітимізація української влади. Тому про примушення нас до перемовин, я вважаю, що цю тезу ми можемо з порядку денного сміливо знімати. Станом на даний момент і Америка, і весь вільний світ вклали стільки ресурсів в Україну і в українську перемогу, що будь-які подібні розмови, ну, вони для них самих є так само руйнівними. Уявіть собі, що таке американському суспільству, якому роками розказували про те, що вони партнери України, що вони допомагають, що вони здійснюють різні програми технічної допомоги, фінансової допомоги, військової допомоги і так далі. Сказати, ой, ви знаєте, от Україна зараз буде вести перемовини, все більше, ну, це несерйозно. Але якщо говорити про конфігурацію політичну, то, звичайно, в європейських країнах, зрештою в Америці, в них політичний процес не зупинявся. Конкуренція не припиняється ні на день, ні на хвилину. Однак американська демократія, вона має свою систему запобіжників. Яким би не був Трамп, а він вже був раз президентом, американські інституції влади, в тому числі незалежні інституції від Трампа, вони показували йому свої зуби і демонстрували, що вони мають власну суб'єктність. Тому ніякого апокаліптичного сценарію, навіть я вважаю, що поки що навряд чи ймовірним приходом Трампа до влади, але навіть в такому негативному сценарії я не бачу, власне, для нього можливостей одномоментно згорнути допомогу Україні або тим більше примусити нас до якихось перемовин з Росією, тим більше здачею наших територій. Важливо усвідомлювати, що коли ми говоримо про Туреччину, Це типова візантійська політика, зовнішньополітична. Туреччина – це країна, яка намагається збирати вершки абсолютно з усіх учасників війни, як з українців, так і з росіян. І, на жаль, я не бачу, звичайно, ми бачили там певні моменти, коли Туреччина на короткий період перестала постачати Росії експортні товари, які, по суті, є санкційними. Внаслідок, я так розумію, приїзду американських дипломатів витримали, якби спробували зробити порядне обличчя. Однак треба розуміти, що в нас, як країни, наразі немає жодних можливостей вплинути на Туреччину так, щоб вона відмовилася від цієї торгівлі всіх на всіх. Я нагадаю нашим глядачам, що була така і досі є прекрасна країна Швейцарія, яка, маючи нейтралітет, продавала озброєння в часі Другої світової війни і продавала їх не союзникам антигітлерівської коаліції. І при цьому лишалася, звичайно, нейтральною. Тому треба розуміти цю специфіку Туреччини і не мати ніяких надмірних очікувань від того, що Туреччина в якийсь момент стане абсолютним другом України. Я знаю одне, що Туреччина однозначно буде дослухатися до позиції США, до позиції НАТО, тому що перебування їх в цьому клубі є важливою частиною компонентної їхньої безпеки, їхньої оборони і їхньої концепції щодо просування своїх ідей, свого впливу в цілому в регіоні. Тому повірити в те, що заради Путіна і заради якихось тимчасових, як я вважаю, вигод від експорту товарів до Росії, вони підуть на розрив відносин з НАТО або тим більше США, ні, в це я повірити не можу. Ердоган надто прагматичний і надто обережний політик, який, як на мене, має свої далеко йдучі плани стосовно регіону. І однозначно ці плани ставкою на Росію, ну, неможливо поєднати.